Дорогі любі мої друзі, тато з мамою пішли вже спати, а я трошки проголодався і вирішив трошки повечеряти. Що в мене на вечеру? Дивимося. Два види різних копченого сала виходить. Це виходить домашнє копчене, а це куплене брали в Старокостянтиніві. А це мама запікала сьогодні молоду курочку, ляшку взяв. Так, порізав собі такі довгі помідорки. Ці довгі помідорки дала мені бабуся, бабуся Маруся. Так, хлібець куплений, домашній чайок. Це дуже смачний чай, це по маминому рецепту. Ще з дитинства п'ю цей чай. Такий чай ні в кого ще не пив. І пожарив собі макарони з дитинства. Можливо, хтось їв макарони пожарені в яйці, дуже смачні. Всім бажаю смачного тихенько, щоб тата з мамою не розбудити. А ну, давайте роблю маленьке опитування. Хто не проти таку вечеру з'їсти? Ні, я розумію, це не ресторан, не кафе, а обична сільська така вечера. Всім смачного.